Ліплення космонавтів. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити космонавта. Давайте ми пригадаємо, що для цього нам потрібно буде. Нам потрібна буде дощечка для ліплення, стейки, пластилін. Я візьму ось такі кольора пластилину: синій, помаранчевий, білий та фіолетовий. Білий та фіолетовий ми з'єднаємо разом. Ось що в нас вийде. Далі ми беремо синій пластилін і ділимо його на такі частини. З великої частини ми розкочуємо циліндр, з однієї сторони трішечки вужчий. Ось яка вийшла у нас велика частина, циліндр. Потім беремо стейк і розрізаємо від середини і формуємо ноги нашому майбутньому космонавту. Далі беремо дві кулі і теж розкочуємо їх в циліндр. Ось це будучі руки нашого космонавту. Далі ми беремо стейк і робимо надрізи на ногах, так само і на руках. Далі ми беремо шматок синього пластилину і скочуємо кулю. Це буде голова нашого будучого космонавта. Відриваємо шматок від білої кулі і робимо невелику форму овала. Ось погляньте, прищіплюємо пальчиками, притискаємо і робимо ось таку площину овал. І притискаємо його до синьої кулі. Ось як. Далі беремо змішаний пластилін і розкочуємо ось такі жгути. І завертаємо на голові у нашого космонавта.
Маленьку кулю у мене синього кольору ми прищіпуємо пальчиками, це буде шия для нашого космонавта. Приєднуємо руки, приєднали, з'єднали шию. Приєднуємо голову нашому майбутньому космонавту. Далі ми беремо помаранчевий пластилин, ділимо його на шість частин. Дві частини у нас більші кулі, ми притискаємо пальчиками, це буде навушники нашому космонавту. Приєднали до нашого космонавта. Інший розкочуємо в жгути і прикрашаємо костюм нашому космонавту. Ось який вийшов у нас гарний космонавт. Ще йому взуття, і космонавт наш готовий відправлятися до космосу. Я сподіваюся, що у вас теж вийде гарно. Молодці, дітки! До побачення!